ТитаниUA – проєкт, створений на Дніпропетровщині для підтримки захисників та реалізації ветеранів у цивільному житті. Він набув популярності в регіоні і нині масштабується на державному рівні.
Наша основна мета в цьому проєкті – це наше об'єднання і підтримка наших побратимів та посестрів, які повертаються додому. Хотів би окремо подякувати нашому Верховному головнокомандуючому Володимиру Олександровичу Зеленському. Ви зараз сказали про цей проєкт. Ми дійсно неодноразово спілкувалися з ним, бачились, і він бачився з нашими амбасадорами, з нашими титанами. Цей проєкт почали масштабувати на рівні держави. І це все ваша робота, хлопці та дівчата. Дякую вам за це, але хотілося б подякувати представникам бізнесу, які долучились. Хотілося б подякувати представникам органів місцевого самоврядування, які підтримали цю ініціативу. І, до речі, ми станом на сьогодні являємося однією тільки областю, де прийнята в кожній громаді ветеранська політика. Хлопці, це знову ж завдяки вам. Дякую вам. Разом до перемоги. Слава Україні!
У Кривому Розі діє програма підтримки ветеранів війни ще з дві тисячі чотирнадцятого. З початком повномасштабної війни вона набула розвитку. Нині це сімдесят різноманітних заходів за десятьма напрямками. На виконання цієї програми з міського бюджету щорічно виділяється понад півмільйона гривень.
Один із важливих напрямків – це допомога військовим частинам, силам оборони. На сьогодні місто Кривий Ріг, Рада оборони допомагає понад двохстам військовим частинам. З початку повномасштабного вторгнення це сума допомоги складає два мільярди вісімсот п'ятдесят вісім мільйонів. Третина з них – це приватні кошти. Допомога від автомобілів, пікапів та Б П Л А до форми, бронежилетів, будматеріалів. І це щоденна праця. Другий основний напрямок – це кваліфікована медична допомога. Кривий Ріг став медично, одною з головних медичних баз для наших військовослужбовців. З початку війни допомогу медичну отримало понад сорок тисяч військовослужбовців, сорок тисяч врятованих життів. В місті побудовано вісім реабілітаційних центрів. Лише за минулий рік в цих центрах пройшли реабілітацію понад дві тисячі наших військовослужбовців. Наступне – це пряма грошова допомога.
Підтримка соціальна, п'ятдесят програм прямих грошових виплат. За минулий рік це дев'яносто мільйонів гривень, які отримали військовослужбовці та їх родини. Хочу передати вам слова вдячності за ваш подвиг від голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Він зараз знаходиться у відрядженні, але просив передати вам, що кожен мешканець Кривого Рога вважає вас героєм.
Річницю дії проєкту "ТитаниUA" відзначили урочисто. Для ветеранів підготували концертну програму. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.